Дев'ятий клас. Для вас сьогодні звучить останній дзвінок.
Що ти історію знімаєш? Ти мені скажи, нам треба українську.
Мамі допоможу, а сьогодні кличе сонечко мене. Догоджати буду мамі і бабусі, тільки на п'ятірки вчитимуся я. Все життя проходить у шаленім русі, і біжить за мною вся моя сім'я. Ще трохи, і піду до школи, скоро все на світі буду знати я. Лінощі не стану згадувати ніколи, і про це сьогодні пісенька моя. Догоджати буду мамі Бабусі, тільки на п'ятірки, вчитимусь і біжить за мною вся моя сім'я.
Шепочуть листочки тополі, берізка ніжно шелестить. Сьогодні свято в нашій школі, дзвінок останній продзвенить.
Школярі щасливі пташата на святковій лінійці стоять. Будем нині ми юність крилату в самостійне життя провожать.
Добрий день, дорогі учні, шановні гості, вчителі, батьки. Сьогодні в нашій школі дуже радісне і трішечки сумне свято. Свято останнього дзвоника.
Останній дзвоник, скільки в ньому спогадів, мрій і сподівань, радості і смутку, світлої печалі, які ніжні почуття охоплюють душу. Сьогодні дзвоник востаннє продзвенить для дев'ятикласників, випускників загальноосвітньої школи.
Ось іде на врочисту лінійку випускний наш найстарший клас. Хай здійсняться всі ваші бажання. Друзі, ми ласкаво запрошуємо вас.
Дитинство відлітає, не втримаєш в руках, лелекою витає в загублених роках, щоб спомином далеким з тобою поруч ти, манитимуть лелеки і кликать з висоти, щоб спомином далеким з тобою поруч ти, манитимуть лелеки і кликать з висоти.
Злий же, музико, в небо гучніше, в добру пору лунай, в добрий час. Вище голови ідіть веселіше, з нетерпінням чекаєм на вас.
Слово для привітання надається директору школи Зиновію Володимировичу.
Дорогі діти, шановні вчителі, шановні батьки і гості. Сьогодні в нашій державі дійсно веселе і радісне свято. Це свято останнього дзвоника, закінчення навчального року. І сьогодні по всіх школах району відбувається це свято, свято закінчення навчального року, свято останнього дзвоника. І цей останній дзвінок, він якраз і сповістить про цей період закінчення навчального року, на початок літніх канікул, на які так з нетерпінням чекають діти. Цей радісний урочистий день ми завжди пов'язуємо з новими надіями, з вірою в те, що наше молоде покоління, збагачене знаннями і надбаннями національної світової культури, житиме повноцінним творчим життям у щасті і достатку. Освіта 21 століття набуває особливого стратегічного значення. Ми вступили в епоху науки та інформації. Саме вони стають основною продуктивною силою і гарантують конкурентну спроможність країни в світі, а інтелектуальна та духовна могутність нації визначає її місце і роль у міжнародній спільноті. Тому головним пріоритетом освіти є і залишається забезпечити високу якість освіти відповідно до найкращих європейських стандартів, її доступність для всіх без винятку українських дітей. І тому зовнішнє незалежне оцінювання знань випускників, яке проходить в нашій державі, стало вирішальним кроком у реформуванні української системи освіти. Про це незалежне оцінювання ви вже знаєте і чули, як воно відбувається і за яких умов. Таке незалежне оцінювання і чекає наших випускників, учнів 9 класу, але не цього навчального року. Наше сьогоднішнє свято по-особливому радісне для учнів перших восьмих класів. Адже на них дійсно чекає гарна пора, літо, літні канікули, де вони будуть мали можливість гарно відпочити, позагоряти, набратися нових сил, енергії, щоб знову продовжити навчання. Але наше свято по-особливому, мабуть, і сумне для наших шановних випускників.
Адже для них цей сьогоднішній дзвінок буде останній у стінах рідної школи. Швидко пролетіли шкільні роки. Пройшло 9 років з того часу, як ви вперше переступили поріг школи. Але не порівняти вас з тими маленькими дітьми, яких мами вперше привели до школи, і з тими, які ви зараз стоїте перед нами. Ви справді стали дорослими і змужнілими людьми. І вже від сьогодні вам прийдеться вирішувати безліч завдань, які будуть стояти перед вами. Перше завдання – це здати державну підсумкову атестацію, подумати про подальше навчання, вибір професії. І тому, шановні випускники, я хочу звернутися до вас із такими словами. Сьогодні знаменний день у вашому молодому житті. Ви робите свої перші кроки у самостійність. На ваші плечі лягає відповідальність за майбутнє нашої держави України. Ви її надія і майбутнє багатство. Від того, якими будете ви, залежить, якою буде Україна. Протягом усього часу навчання в школі, незважаючи на труднощі, держава дбала про вас. Сьогодні, на порозі самостійного життя, вам робити вибір. Сподіваюсь, його буде зроблено на користь праці, знань, самовдосконалення, любові і гуманізму. Впевнено вирушайте в дорогу. На вас чекає світ невідомий, складний, проте прекрасний. Пам'ятайте, що всі блага в житті здобуваються наполегливою щоденною працею. Хай школа пишається вами, хай батьки радіють вашим успіхам, хай ваше серце, сповнене любов'ю до батьківщини, палає вогнем натхнення. Здоров'я вам, успіхів у майбутньому і здійснення всіх ваших мрій. Також сьогодні, з нагоди свята закінчення навчального року, я хочу вручити грамоти за успіхи у навчанні, за участь у спортивних змаганнях, за участь в різних конкурсах, в яких брали участь наші діти. Я хочу ще вам сказати, що в нас не тільки випускний сьогодні 9 клас, у нас ще є і випускний 4 клас, тому що випускники початкової школи, тому що вони закінчили школу першого ступеня і теж вважаються випускниками. Але оскільки вони залишаються в нас, то я їм хочу вручити такі дипломи випускника початкової школи, ну і похвальні листи за відмінні успіхи у навчанні. Таким похвальним листом і дипломом про закінчення початкової школи нагороджується Савків Ярослав Сергійович. Дипломом випускника і похвальним листом нагороджується Колодка Олег Іванович.
Дипломом випускника нагороджується Верхотуров Степан Євгенович. Наші діти за період навчання в школі брали активну участь у спортивних масових змаганнях, які відбувалися і в районі, і в області, і займали відповідно призові місця. І так само відділ освіти з питань фізкультури і спорту нагороджує їх відповідними грамотами. І так, грамотою відділ з питань фізичної культури і спорту нагороджує Петрончака Ігора. За зайняте третє місце у першості району з легкої атлетики серед школярів з бігу на 800 метрів. Вітаю. Нагороджується грамотою відділ фізкультури і спорту нагороджує Дубляницю Андрія за зайняте друге місце у першості району з легкої атлетики серед школярів в естафеті 4 по 100 метрів. Дякую. Такою грамотою нагороджується Петрончак Ігор. Такою грамотою нагороджується Бєля Іван, учень 8 класу, і Савків Тарас, учень 9, випускник. Прошу, хлопці. Савків Тарас, випускник нашої школи, брав активну участь у всіх спортивно-масових змаганнях, які відбувалися в районі, і був зачислений в збірну району на обласних змаганнях і так само нагороджений відповідними грамотами. Нагороджується грамотою Савків Тарас за зайняте перше місце в першості району з баскетболу серед юнаків загальноосвітніх шкіл Теребовлянщини.